п'ятсот шістдесят сторінок з історії міського і козацького самоврядування. У Всеукраїнський день краєзнавства Миргородський краєзнавчий музей імені Опанаса Сластьона отримав цінний подарунок – Миргородську міську книгу тисяча шістсот п'ятдесят шостого — тисяча сімсот сорок другого років.
Дуже щасливі, унікальне, дуже маленьким накладом вийшло видання. Ми його маємо. Я передаю це в музей. Я думаю, ця книга буде дуже цікава нашим історикам, краєзнавцям, всім, хто цікавиться історією.
Ось так начальниця відділу культури Миргородської міської ради Лариса Петченко передає музею нове видання з важливою інформацією про соціально-економічний і правовий розвиток України у другій половині сімнадцятого, першій половині вісімнадцятого століття. Музейники подарунку дуже тішаться.
Видання це стало раритетне вже під час самого виходу із, у видавництві, оскільки воно вийшло тиражем всього-навсього п'ятдесят примірників. В нас на теренах Полтавської області ним не володіє жодна ні освітня, ні наукова установа, немає ні в Полтаві, ні в університетах, ні в бібліотеках обласних. Тому, звичайно, що дуже не просто приємно те, що ми отримали можливість познайомитися з тими унікальними документами періоду Гетьманщини.
Передача книги стала можливою завдяки активності і клопотанням двох людей – начальниці культури Ларисі Петченко та заслуженій працівниці культури України, відомій краєзнавиці Людмилі Рососі.
Звичайно, вдячність величезна і Інституту археографії і джерелознавства Академії наук України, працівникам його, директору, який очолює цей інститут, Георгію Папакіну, В'ячеславу Ринцевичу, який безпосередньо працював, опрацьовував цю книгу і опублікував її, видавництву «Наукова думка» і, звичайно ж, нашим миргородцям. Це і Ларисі Петченко, Ларисі Миколаївні, начальникові міського відділу культури, яка домоглася таки, щоб ця книжка <laughs> прибула до Миргорода.
Миргородська міська книга містить різні актові документи. Це і судові справи, угоди дарування, купівлі-продажу, рішення міської управи або уряду, як тоді говорили. Також видання супроводжується науково-довідковим апаратом, коментарями, іменним та географічним показчиками, словником застарілих і маловживаних слів, списком використаних архівних фондів та публікацій, переліком документів.
Укладач цієї книги, і він же автор передмови, цих коментарів, В'ячеслав Ринцевич, науковий співробітник Інституту археографії і джерелознавства Академії наук України. Він розповідав, що шлях до читача книжки був непростим, адже вона спочатку зберігалася у Миргородській ратуші, органі місцевого самоврядування, а потім була передана до повітового суду, зберігалася у приватних осіб, зокрема у повітового судді Журкевича. І, звичайно, люди тоді не дбали про збереженість цієї книжки, її і розшивали, і перешнуровували, і переписували сторінки.
У книжці миргородці можуть знайти згадки про своїх предків, дослідити історію власних родів і дізнатися про події, що формували тогочасне місто.
Для Миргорода ця книга надзвичайно цікава тим, що вона дає багатюще джерело, багатющу інформацію про миргородців, які жили триста п'ятдесят — чотириста років тому у Миргороді. І що цікаво, збереглися ті самі прізвища тих самих людей, з якими ми сьогодні знайомі, з якими ходимо одними вулицями, спілкуємося. І е, ось самі ці прізвища, які збереглися до наших днів, вже є історичною цінністю на сьогодні. Адже що прізвище пройшло через чотири-п'ять століть, це така рідкість.
Видання «Миргородська міська книга», як зазначається в анотації, стане у нагоді для науковців, викладачів, студентів і всіх, хто цікавиться історією України.